У Черкаській бібліотеці відбулись казкові читання до Дня дитячої книжки. Провела захід місцева письменниця Анастасія Шульга з власною книгою «Маня і Різдво». Ходити до бібліотеки важливо, вважає маленька Аліна.
Тому що треба навчитися читати. Ну, тому що треба знати всі книжечки українські.
Презентована книга про магію. Дітей захоплює фентезі, тому захід є гарною можливістю відволікти малят від телефонів, вважає мама Аліни Наталя.
Дітей треба водити на такі заходи. Мені це краще, ніж мобілка. Хай краще прийде тут, пограється, послухає. Це ніколи не буде зайвим. Це дуже чудово, що діти будуть, чим більше вони будуть читати, тим буде для них краще.
Ініціювали захід «Безпечний простір затишно спейс». Організатори ставили за мету покращити моральний стан дітей та ознайомити їх із культурними закладами міста.
Діткам подобається читати, не багатьом, але подобається. І сьогодні саме, щоб привчати дітей читати, ми влаштовуємо ось таке інтерактивне заняття, зустріч. Чим довше тримати в такому безпечному місці казок, ми маємо це робити. Це їм допомагає вірити в добро, вірити в своє дитинство, бо тому що дитинство – це те, що залишається з нами назавжди, і це такий наш куточок безпеки.
Книга ненав'язливо вчить вірити в дива, робити добро та любити своїх близьких, розповідає її авторка Анастасія Шульга.
Я вважаю, що ми живемо в той час, коли ми взагалі повинні вірити в магію, в щось те, що знаходиться зверху нас, так, в Бога, в магію, в якусь вищу силу, яка може все-таки нагородити за добрі вчинки. Мені здається, що коли ми читаємо казку, ми абстрагуємося і ненав'язчиво беремо щось для себе. Тобто, да, коли ми нав'язливо нам щось намагаються чомусь навчити, ми ще можемо противитися. Але це ж історія казкова.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.